Квартира знаходиться по вулиці Інститутська, район у нас Південно-Захід. А ми йдемо до перегляду. І так, що ми бачимо? Це у нас коридор, і все, що ми сьогодні будемо бачити у нас на відео, у нас залишається пральна машинка та холодильник. Йдемо далі, йдемо у санвузол. Така у нас ванна, санвузол суміжний, чистенький. Та переходимо на кухню. На кухні залишаються всі меблі та техніка, ще раз наголошую. Вікна у нас йдуть металопластикові, та у нас йде підігрів води з газової колонки. Тобто тепленька водичка у вас буде завжди. Переходимо у загальну нашу кімнату. Е, квартира у нас має тридцять квадратних метрів. Також ліжко, шафа, все залишається. Балкончик у нас засклений. Такий у нас вигляд. Ціна такої квартири буде в нас у описі. А вас, якщо зацікавила така пропозиція, записуйтеся на перегляд.